Друзі, я вас вітаю! Сьогодні ми продегустуємо останній в цьому році винний сет. Він у мене ювілейний, 40-й, і я цьому рад. Насправді, більше року винним сетом. Завдяки вам винні сети розвиваються, і це мене дуже надихає. А зараз ми з вами просто продегустуємо 40-й сет. Я розумію, що попереду новий рік, свята, і треба все ж таки більше уваги приділяти сім'ї, розважатись, відпочивати. І тому теорії великої сьогодні не буде, ми просто продегустуємо 5 вин, які я підібрав на 40-й винний сет. Погнали! Темою сету особливі червоні. Це 5 вин, які я підібрав з особистої колекції і захотів з вами поділитись. Перше вино під назвою Therra від виробника Podernuovo al Palazzone. Це Італія, Тоскана. Автор цього вина Джованні Булгарі. Це вино, якому вже 11 років, 2013-го воно. І це, ну, умовно кажучи, можна назвати супер Тоскана. Адже в складі є не тільки місцевий Санджовезе, але сорт сусіднього регіону Монтепульчано, а також французький Каберне Совіньйон та Мерло. Давайте дегустувати. Колір. Не дивлячись на те, що йому 11 років, воно ще майже не має таких помаранчевих відтіночків, хоча вони вже трошечки можна знайти, але воно досить молоде по кольору. В ароматиці вже відчувається третиння відтінки. Це, по-перше, сухе листя, трошки табак, якісь сухофрукти. Досить такий дорослий, цікавий аромат, який має розвиток. Тобто воно зараз потихеньку завдяки кисню розвивається, і над цим вином насправді можна не поспішати. Тому можете сміливо поставити на паузу і почекати, поки воно у вас в келихі буде змінюватися. Так, через декілька хвилин воно змінюється, в ароматі з'являються такі більш стиглі фрукти, ягоди, починаю відчувати вишню, сливу. Досить цікавий аромат, і це класний показник, що воно розвивається.
Що у смаку? Воно досить насичене, з гарним балансом, з досить високою кислотністю. Я уявляю, що було в молодості, якщо насправді воно зараз вже досить терпке, але в молодості воно було, мабуть, такого наждачного зеленого відчуттів таких в смаку. Вино класне, цікаве, це крутий старт винного сету. Ідемо далі. Другий зразок – це вино з Грузії. Цей винний сет взагалі мандрівка по всьому світу. Була Італія, зараз Грузія, далі США, а після цього буде Ізраїль і закінчимо Франція. Pheasant's Tears – це невеличкий виробник з Грузії, власник, до речі, американець, який вже більше 20 років живе в цій країні, розвиває там бізнес, у нього є мережа ресторанів, магазинчик, готель, своя власна пивоварня, але головне, звісно, це виноробство. А зараз ми скуштуємо з вами Сапераві, зроблений кахетинським методом. А що це таке? Це коли береться гребні, ягоди, а все це жмякається і відправляється в квеврі мінімум на 9 місяців, де воно там переброджується і в контакті зі шкіркою, з гребнями витримується такий період. І це, умовно кажучи, старовинна традиційна технологія для більшості грузинських вин. В кольорі воно досить насичене, темненьке. Сапераві взагалі це такий сорт, який називають фарбувальником. Тобто у нього навіть сік має рожевий колір. Більшості червоних сортів це прозорий сік прозорого кольору, а Сапераві саме має такий червоненький відтінок навіть в суслі. І за 9 місяців мінімум, звісно, воно стає таким насиченим темним бордовим кольором. Вино 2019 року, воно ще досить молоде, але вже має бути досить розвиненим. У ароматі досить розвинені стиглі ягоди, трошечки, знаєте, такий тваринного такого відтіночку. Ну, це вино, туди не додають сульфіти, воно не фільтрується, це навіть можна назвати natural wine.
Трошечки на початку відчуттів такого лаку, фарби, можливо, ацетонові тони, трошечки, можливо, навіть натяку на оцт. Але це приємний відтіночок, цікава така чортовщиночка в цьому вині. Що у смаку? Перше відчуття, воно кислотне. Далі проступається терпкість. Досить цікавий момент появи солодкості такої ягодної. Досить прикольно. Не можу сказати, що воно прям збалансоване, але воно таке трошки експресивне, знаєте, як якась така рухлива музика. Ось такий легкий рок-н-рол. Прикольно. Довгий післясмак. Насправді ягоди тримаються у роті досить, ну, так, серйозну кількість часу. Це вино я би назвав гастрономічним, тому що, ну, чесно кажучи, далі хочеться його пити лише з їжі. Але зразок класний. Продовжуємо дуже цікавим вином. Ідемо далі. Третє вино із Америки, з Каліфорнії. Це такий легендарний виробник Ridge Montebello, Ridge Vineyards. Це вино, яке робиться тими потомками тих людей, які в 1974 році зробили сенсацію і в сліпій дегустації отримали більше балів, ніж найкращі французькі вина. Звісно, це вино їх вважається базовим. Те вино, яке вигравало тоді, та лінійка, ну, досить дорого коштує, десь від $500. Але ми навіть цим вином можемо насправді зрозуміти рівень цієї виноробні. Це Zinfandel, вино називається East Bench, ну, такий східний схил можна назвати, 2019 року. Воно досить серйозного алкоголю, майже 15, 14,8. Класно, давайте дегустувати. Що цікаво, воно світліше, ніж Сапераві попередній, але, ну, це досить закономірно, я казав, що Сапераві дає насичений колір. Тут він світліше, виглядає досить молодим. А що у нас в ароматі?
Тут, звісно, багато стиглих ягід, вишня, слива, трошечки навіть натяку на таку підсушену полуницю. Знаєте, що я відчуваю? Ваніль з вершковим присмаком. Такий на секундочку у мене в голові з'явилось морозиво. Клас, вино розвивається, трошечки змінюється. Над цим вином теж можна трошечки, знаєте, помедитувати. А що у нас у смаку? Насичене, яскраве, збалансовано. Тут все добре. Для тих, хто любить досить потужні вина, класно підійде. Тут є все: кислотність, терпкість, трошки солодиночки, легка гірчинка, все в класному балансі. Кислотність тут, звісно, нижче, ніж у Сапераві, але досить класному рівні. Маю особливу прихильність до ізраїльських вин. Намагаюся завжди їх ставити, якщо в мене є під рукою, чи замовити окремо, тому що ну, я насправді вражений, як в Ізраїлі при відсутності взагалі умов можна робити такі вина. А зараз ми скуштуємо з вами вино Petit Castel від виробника Domaine du Castel. Це класичний Бордо Бленд. Тут у нас Каберне Совіньйон, Мерло, Пті Вердо. Невеличке виробництво, 40 гектарів, 19 рік, 16 місяців витримки в бочці. Кошерне, веганське, <laughs> це таке, звісно. Давайте куштувати. Досить класичний для Бордо, темно-бордовий колір, все нормально, за 5 років воно майже не змінилось. Аромат взагалі вискакує з келиху, можна навіть не окунати його вниз. В ароматі я відчуваю стиглі ягоди, чорні такі, вишня, трошки черешні, ожина навіть, слива. Клас, ягідний джем такий. Але я трохи відчуваю спеції, якийсь натяк на евкаліпт, можливо, м'яту, таке щось освіжаюче. Ще класний аромат, такий, як я люблю іноді в червоних винах, такий бабусин шкафчик.
Клас, збалансоване, м'яке, розвинене. Воно в класній кондиції, але має ще потенціал для того, щоб його далі витримувати. Є все, і терпкість, кислотність, трошки солодинки, яка така округлює це вино. Клас. Довгий післясмак, це вино можна і самостійно пити, і навіть з чимось поєднувати. Останній зразок – це дещо особливе, це Бордо, Апеласьйон Марго. Вино називається Chateau Pontac Lynch 2014 року. Десятирічне Бордо – це такого рівня, це завжди буде щось особливе і дуже цікаве. Давайте дегустувати. В кольорі. Слухайте, ну я не бачу сильного розвитку, такого відчуття вже дорослості. Помаранчевих відтінків майже не бачу. В ароматі, ну звісно, в ароматі воно таке ще насправді досить закрите. Такі вина я завжди рекомендую за годину відкривати і тримати його під контактом з киснем, тому що воно дійсно може довго пробуджуватись. Давайте теж його трошечки пробудемо, наситимо більшої кількості кисню. Так, дійсно, воно розкривається, з'являються такі ягідні відтіночки, але все ж таки в ароматі превалюють третинні аромати. Тобто, що у нас тут? Є деревина, трошки лаку, трошки табаку, такі засушені ягоди, більш такі вишньового, можливо, навіть дерево, вишнева смола. Знаєте, це на дереві буває таке. Але воно потрошечку розкривається. Якщо ви не поспішаєте, можна ще отримати його в келихи, а не випивати залпом. У смаку воно більш строге, хоча я не казав, що третинні аромати на першому місці, але в смаку воно досить терпке, сухе, кислотне, а досить цікаве. Післясмак довгий, розвивається, Це вино точно для медитації, для того, щоб його подовше потримати в келиху. Друзі, я вам дякую за цей рік, за те, що замовляли винні сети. Я сподіваюся, в наступному році у вас все буде класно, все буде добре. Я бажаю вам тільки найкращих моментів в наступному році.